Як в домашніх умовах користуватися апаратом неінвазивної вентиляції легень хворим на м'язову дистрофію Дюшенна, вчитимуть пацієнтів та їхніх батьків у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Це генетичне захворювання, що характеризується прогресуючим ослабленням м'язів і наразі невиліковне.
Хворіють хлопчики, характеризується воно тим, що є зміни, мутації в гені, які кодують дистрофін, і цей білок відповідає за м'язевий скелет. Внаслідок того, що є мутації, не вистачає цього білку, і в дітей виникає м'язева слабкість, ці м'язи руйнуються. Частіше діагностують у дітей в віці 3-5 років.
З часом хвороба вражає й дихальні шляхи, тож апарат неінвазивної вентиляції легень життєво необхідний таким пацієнтам, додає медикиня.
Для того, щоб нам зробити вдих-видих, м'язи наші повинні рухатися. Так як у дітей вражаються м'язи, то вони не можуть зробити такий глибокий вдих, глибокий видих. Якщо дитина взагалі протягом певного часу не робить вдих, то тоді цей апарат цей вдих робить за неї. А якщо робить, але не настільки глибокий, то він просто додає додатково ще кисню.
Влаштують навчання у рамках проєкту «1500 років життя», який реалізують громадські організації Дюшенна України та Орфані за життя. До заходу планують залучити 10 дітей та їхніх батьків не лише з Хмельниччини, а й з усієї України.
Навчання поділено на два етапи. Перший – це зранку, де будуть лекції, де будуть залучені спікери і лікарі. Другий етап – це вечір і ніч, коли вже будуть лікарі працювати з пацієнтами, налаштовувати апарати, підбирати маски, моніторити їхній стан вночі, підбивати підсумки кожного ранку, переналаштовувати. Така робота буде тривати 5 днів.
Також у рамках проєкту дітям подарують дихальні апарати. Їх нададуть закордонні благодійники.
Ми маємо 13 апаратів неінвазивної вентиляції легень. Ми планували дати по 2 апарати кожній дитині, так як ці апарати є такі, які були вже в використанні, тому є потреба мати 2, якщо один вийде з ладу. Будемо шукати ще.
Відбудеться науково-практична конференція у серпні. Вона об'єднає кращих медиків з України та Європи. Однак на проведення заходу необхідні кошти. Відтак, хмельничанин Богдан Шевчук, що має це рідкісне захворювання, анонсував збір «Дихати мріями».
Я вирішив долучитися, відкрив банку, щоб допомогти дітям, таким як я, з моєю хворобою, щоб вони могли теж користуватися апаратами, щоб ночі дихати або днем, коли вони захочуть.
Долучитися до збору можна за QR-кодом, можна на сторінці Богдана, Богдан Аніме Арт в Інстаграм. Долучайтеся, підписуйтеся.
Ірина Кондратюк, Тетяна Гуща, Данило Біга, Марія Шевчук. Новини міста.